Друзі, привіт! Записую це відео в продовження тему про самостійного вилікування від дистонії. Хочу сказати, що це обов'язково можливо, що не потрібно відчаюватись і не потрібно опускати руки. Абсолютно завжди є вихід. Особисто я знайшла для себе ту кількість методів, способів і препаратів, які от можна випити, і відповідно цей стан набагато стане кращий. Тобто, наприклад, спочатку я вам хочу сказати про те, що ці всі хвороби, вони не даються просто так, вони даються для чогось. Тобто, вивчаючи ось ту таку науку, як сюцай, нумерологія, я чітко зрозуміла, для чого мені була дана ця хвороба. Чому саме в мене сталося так, а ніяк по-другому. В загальному, е, трішечки коротко от розкажу, є такі числа свідомості, як чотири або сім, це саме число свідомості, це от дата вашого народження, коли ви перших дві цифри, або ж якщо вона у вас одна, свого народження ви складаєте до однозначного числа. Тобто, наприклад, якщо ви народжені двадцять другого, ви складаєте два плюс два – це чотири, чотири – це і є ваше число свідомості. Особисто я народилась сьомого числа, тобто в мене це сімерочка. І е, от вивчаючи цю науку, я зрозуміла, що є чітко е, певні числа свідомості, в яких от, е, чітко заложено це уже від народження, і є певні хвороби, які вони ну, не можуть самостійно подолати, вони в їх закладені і вони обов'язково в них будуть. Просто потрібно, якби, е, ну, скажімо так, контролювати ось той момент, коли вони будуть, і, відповідно, знайти метод, за допомогою якого ви з легкістю позбудетесь цих хвороб. Особисто, так як я число свідомості сім, я дуже сильно гналася, бігла, і взагалі в мене в основному в цілях пріоритетних стояли гроші. Тобто я собі чітко поставила план, ціль, що я досягну грошей, що я зароблю грошей, з роботи на роботу переходила за рахунок того, щоб домогтися побільшого заробітку. В результаті в мене трапляється оця хвороба, яка мені е, дала величезний шанс усвідомити, що гроші – це не основна ціль в цьому житті. І взагалі гроші – це як просто звичайний додатковий інструмент, який ми можемо використовувати, який ми, яким ми користуємося для досягнення відповідно якихось там планів, цілей, покупок чи от, ну, будь-чого в плані того, що це йде як, як інструмент, як засіб, а не як основна ціль всього життя на планеті. І е, особисто ця хвороба для мене була дана для розуміння особисто моїх проблем, особисто моїх потреб. І я дуже-дуже багато усвідомила за допомогою ось цієї хвороби, ось цих головних болів страшенних, ось цієї дистонії, падінь. І я от для себе за допомогою підбивання підсумку всіх ось цих методів, хвороб, якихось ситуацій, відповідно, звідки в мене це пішло, Я для себе зрозуміла, вивела одну єдину систему. Тобто, коли в мене е, трапляються ось ці перепади тиску, коли відбувається забивання судинок, коли в якісь ну, нервові ситуації, чи, наприклад, моменти, де ти на підсвідомому рівні перенервуєш, або, наприклад, дуже хочеш комусь допомогти, чи ще якісь там моменти, там, де от в тебе зсередини прямо революція всередині. І тоді, відповідно, відбувається перепад тиску, звичайно, це, це має вплив і магнітні бурі, і ретроградні Меркурії, і е, повністю перехід ось цей в гороскопах різні зміни. Тобто, що я роблю? Коли я відчуваю, що в мене от така ситуація підходить, коли вже мені знову стає от погано, стають якісь такі моменти, де я відчуваю, що йдуть нервові ситуації. Я пропиваю певний період часу такий засіб, він рідке лікарство, ось називається Тонгінал. Вони в такій невеличкій баночці, я його купляю, пропиваю по, відповідно, по пару капель вранці, пару капель в день. Відповідно, я також п'ю таблеточки, як Біфрен. Абсолютно кожного ранку в мене, незалежності від того, яка ситуація, погана, добра чи непогана, в мене обов'язково кожного ранку, коли я просинаюся, я випиваю воду. Дуже класно, коли це вода з лимоном, але в мене є така проблема, як гастрит, тобто це з желудком пов'язано. І лимон мені не завжди класно через те, що коли я тривалий час пропиваю ось цей лимон, то починаються <laughs> проблеми з желудком. Ось, тому я обмежую його в якійсь там певній кількості, але в основному, коли вода з лимоном, то це просто прекрасно. Кожного ранку ви проснулися, випили келих водички з лимончиком або просто водички, подякували Богу за те, що Богу чи Всесвіту та будь-кому. Головне, щоб пішло від вас з середини ось ці такі лучики випромінювання цієї подяки за те, що ви проснулися, за те, що ви живете, за те, що ви є, за те, що є ваші рідні, ви подякували і, відповідно, там пішли займатися своїми справами. Якщо це особисто я, то для мене це, ну, неможливо взагалі без зарядки. Тобто я встала, зроб-, попила водички, зробила зарядку хвилин п'ять-десять, потім в мене йдуть процедури ванні, тобто це контрастний душ, відповідно, там чистення зубо, зубків, можна без контрастного душу, але мені він обов'язково потрібний. Можна просто звичайний душ або холодна вода, ну хто для чого, от, ну, кому що потрібно. Мені особисто дуже-дуже потрібно з самого ранку контрастний душ через те, що холодна вода, потім швидко гаряча вода, знову ж таки холодна вода, і в тебе організм, от наче йому видається оця доля адреналіну, тобто він аж включається, заряджається. Води попили, зарядили середину організму водою звичайною, якби надали йому е, зовнішній драйв, е, такий заряд. Ну і відповідно потім все по планах. Особисто в мене це чіткість, По планах, я так як я числа свідомості сім, мені обов'язково все планувати. Тобто, якщо я не планую, в мене відразу починається хаос. І отож, метод вилікування від дистонії особисто для мене це тонгінал, це біфрен, це вода, це ходьба, дуже багато ходити. І це, відповідно, якби самовнушіння, скажімо навіть так. Тобто ви берете ось цю воду, ви чітко проговарюєте певну мантру, яка має вас ісцілити. І саме-саме головне, це те, що ви маєте повірити в те, що ви дійсно хочете бути здоровим. Тобто, коли я лежала в стані, ем, ну, я буду говорити це як трупака, але стан, ну, зовсім критичний, коли ти лежиш і не можеш навіть вийти і встати в туалет. Тебе рідні ведуть під руки, і, ну, це дуже страшно. І от в такому стані, знаходячись в такому стані, я собі поставила обмеження, поставила чіткість, що я встану, я піду, я не буду в такому стані. Мені подобається, коли я весела, енергійна, драйвова, коли я кудись біжу, лечу, ставлю плани, їх досягаю, тобто виконую там, наприклад, якісь там свої рідні моменти ситуації. Справа в тому, що ви живете, насолоджуєтесь життям, а не просто тихо, легко, ну чи не легко з болями, ну, якби помираєте на ліжку. Це стан шалений, критичний, і коли ви доходите до того піку, вам дуже боляче, приймаєте ось це рішення. Саме головне це, щоб ви от прийняли це рішення, захотіли і, відповідно, тоді починаєте діяти. Е, знову ж таки, нагадую, що в кожного з нас є свої числа свідомості, де воно неможливо його а, запобігти, тобто вони чітко вже є в вашому, вашій підсвідомості, чітко заложені певні хвороби, які обов'язково мають бути. Але від вашого розвитку залежить, будуть вони чи не будуть, або ж навпаки, чи ви їх переграєте, чи вони послужать вам кризис, кризою, чи навпаки ви трансформуєтесь за допомогою ось цих хвороб. Якщо бажаєте, якщо вам є така потреба, відчуваєте, що хочете отримати цю консультацію по числиках, хочете зрозуміти, хочете в собі розібратись, будь ласка, по-перше, в інтернеті є неймовірна кількість матеріалу, вбивайте числа свідомості, або ж, наприклад, там матриця долі, до речі, це також буде про вас, трикутник долі. Ви почнете в ту систему вникати, от ви зрозумієте деякі моменти, і ви зрозумієте, як воно взагалі працює, як вам потрібно самому підібрати особисто для себе ось цей план ось цю систему лікування. Якщо е, у вас є на то потреба, будь ласка, пишіть в коментарях, в описі закріплюю свої ссылки. Ссылки як в Інстаграмі, так в Фейсбуці. Будь ласка, пишіть в особисті повідомлення, пишіть на Вайбер, куди вам зручно, тоді пишіть. По-перше, я допоможу вам розібратися з деякими моментами, на яких ем, я буду мати змогу, і в мене буде на то можливість і розуміння, я допоможу вам з тим, з чим зможу. В деяких моментах зорієнтую, десь підкажу, десь підправлю. Тобто, ясна справа, що не потрібно відмовлятись взагалі від лікарів, сказати, що лікарі – це зло, але знову ж таки проговорюю, от особисто я ходила років три по тих лікарях, просто з кабінету в кабінет, і абсолютно ніхто, абсолютно жоден лікар не міг поставити, по-перше, нечіткого ясного діагнозу, по-друге, не дав ось цю межу лікування, яка має допомогти. Мені виписували пачки таблеток, які, от, до речі, десь там досі зберігаються. Вони просто лежать, тобто я їх тоді накупляла з розумінням, що вони мені допоможуть. Я прямо тряслася над тими лікарями, щоб мені поставили діагноз, щоб вони мені допомогли, підказали, зорієнтували. Ну, вони в цьому не винні, так працює система, так працюють мої янголи, бо вони хотіли, щоб я звернулася до них за допомогою, а не йшла по лікарях. Ось, тому, будь ласка, для якогось розуміння, якщо у вас є на то потреба, будь ласка, я відкрита, пишіть. Е, ну, в принципі, можна і в Фейсбуці, і в Інстаграмі, і в Вайбері. Не забувайте ставити вподобайки, е, відповідно, підписуйтесь на мій канал, будуть виходити, я думаю, корисні відео. Можливо, чимось буду вам корисна і послужу вам, я буду з радістю, е, з радістю використовувати цей момент. І взагалі, от я тільки початківець в цій справі, але я дуже-дуже хочу вам допомогти, хочу підказати, хочу зорієнтувати, можливо, мої відео хоч якось комусь допоможуть. Буду дуже неймовірно вдячна вам за відповідні якісь реакції, через те, щоб я зрозуміла, чи взагалі вам цікава така інформація, чи не цікава, можливо, якісь сфери хотіли, щоб я розглянула в відео або в тих же самих записах. Я неймовірно буду вдячна за зворотній зв'язок через те, що, ну, для мене це зараз дуже важливо, бо я тільки такий взагалі початківець-початківець в цій справі, тому буду рада вам бути корисною.